Усім привіт! Зараз я йду на пошту забирати нашу нову ляльку. Так, у нас знову поповнення. Я думаю, це дуже неочікувано для всіх і насправді для мене також. Ось, тому зараз йду на пошту забирати. Насправді я не можу сказати, що я планувала це поповнення. Це вийшло дуже спонтанно. Я продала Лію і купила іншу ляльку. Тобто я цього взагалі не планувала. Я думала, що Лія у нас буде ще дуже довго. Але ні, я її продала і зараз йду за нашою новою малишкою. Зустрінемось вдома. Ну що ж, я вже вдома забрала нашу малишку. Зараз разом з вами будемо її розпаковувати. Ось так тут все виглядає. Я приберу коробку в сторону і буду по черзі доставати, що там є. Ось так. Давайте розпочнемо з подаруночків. У нас подаруночки упаковані в ось такому гарному пакуночку. Зараз подивимося, що тут. Ага. Так, перше це у нас ось така пустишка. Тут написано Hello World. Ось така прикольна на магнітику. Далі носочки. Ось такі біленькі, маленькі носочки. Тут у нас ще боді, які гарненькі. Зі слоненятками такі. Ось. Підгузок. І ще документи. Ось. Покажу вам пізніше, бо тут видно молдик. Поки молдик потримаю в секреті. Ось. Так, це все поки що відкладемо. І подивимося зараз з вами саму нашу крихітку. Так, до речі, це дівчинка. Одразу вам кажу. Ось вона тут запакована дуже багато шарів пупирки. Так. Я вже бачу. Так, коробку на полку ставимо. І ось наша малишка. Тут вже видно ручки. Зараз якось так і покладу, щоб вам було видно, як я її буду розпаковувати. Ось так відрегулювала камеру, щоб вам було видно. Зараз будемо її дивитися. Так, тут. Давайте з ніжок розпочнемо, як завжди. Так. Вона приїхала, тут ось ніжки, ручки, вона приїхала в ось такому сліпіку. Рожевому, біленькому, з рожевенькими візеруночками. Боже, ці перша ніжка, ну, клас. Вона така реалістична просто. В неї розпис не прям такий червоний, як, наприклад, був у Лії. Ось, але такий. Боже, дивіться. Клас.
Це просто щось. Вона така реалістична просто. Так, давайте дивитися ручки. Ось молдик дуже рідкісний. Я ні в кого з колекціонерів його не бачила, ні в кого з блогерів не бачила. Тобто я думаю, що тут складно достатньо здогадатися. Так, ось в такому сліпіку вона приїхала. Це який розмір? Це на 50 сантиметрів. Ось такі у нас ручки. Навіть, бачите, в кулачку. Боже, така малесенька. І одна розігнута. Зараз вам поближче покажу. Так, ось наша дівчинка. Ось такі ніжки, боже, я кайфую від них. Такі класні, такі путі-путі. Прям розпис просто клас. Ну, я знімаю вже не при денному світлі, тому може погано видно, але розпис просто суперовий. Камера трохи якось темнить. Ось. Так, ось такі у нас ручки. Ось камера не фокусується. Ось так. Бачите? Боже, клас. Тобто ось моя рука і ось її розпис прям класний. Але я не можу зрозуміти, чому камера так темно все показує. Так, вона до нас приїхала ось в такому рушничку. Давайте зараз подивимось на її голівку і на її личко. Так, один, два, три. Та-дам! Дивіться на нашу зайку. Це малишка з молду Квінлін від Бонні Браун і Лаури Лі. Боже, яка вона класна. В неї, як бачите, промальоване волосячко. Класно в неї, до речі, промальовка, дуже мені подобається. Ось в її просвіті, вона така реалістична, я не можу. Зараз вам буду її ближче показувати. Клас. Ось вона, дивіться. Наша дівчинка з молду Квінлін. Така в неї не прошивка, а промальовка. Вона настільки реалістична просто. Ці ніжки, ці ручки, це ну, не знаю, клас. Просто вона як реально як справжня дитина. Віки прошиті. Клас. Зараз давайте покажу вам її свідоцтво про народження. Воно тут у нас ось. Це, ось бачите.
Майстер у неї Євгеній Кізман. У мене вже була малишка від неї, це була Стефанія, хто пам'ятає, малишка з молду Лаура. Ось і знову у мене малишка від Євгенії Кізман. Ось. Таке свідоцтво про народження у нас. Зараз хочу на неї поміряти одяг якийсь. Ось так. Ну що ж, я прочитала, і виявилося, це Квінтлін від Атрі Стой та Бонні Браун. Я чомусь думала, що це Бонні Браун і Лаура Лі. Не знаю чому. І в неї, до речі, ще на шийці є клеймо. Ось. Я не знаю, може, це оригінальний молд, але карти ліміту з нею немає. Ось. Але, в принципі, що оригінальний молд, що не оригінальний, як на мене, однаково. Ну, я не знаю, може, комусь є різниця, а мені немає. Ось така вона зайка. До речі, стосовно імені, я поки що ще думаю або Аріна, або Ангеліна. Не знаю, яке їй більше підходить. Ось. Поки що думаю. Ось, в наступному відео вже точно скажу, як я її називаю, або Ангеліна, або Аріна. Ось, зараз хочу її переодягти. У мене цей сліп з Бембі. Він на Тінка великий був, на Лауру він маленький. Думаю, що на неї має підійти ідеально. Ну що ж, цей сліпік на неї підійшов. Я дуже рада. Нарешті він хоч на когось підійшов. І на цьому все. Наше відео підходить до кінця. Ставте лайки, пишіть в коментарях, як вам наша нова дівчинка. Ось. Так. І, звичайно, ставте лайки. Усім па!